Всім привіт! Намасте! Сьогодні ми з вами виконаємо тренування для кульшових суглобів, тому що це важливо як для нашого жіночого здоров'я, так і для рухливості тазобедрених, а також для руху лімфи та тим, в кого є набряки, як їх профілактика. Тому почнемо. Стаємо в позицію чотирьохкутника. Коліна у нас під стегнами, стопи розслаблені, долоні притиснуті до підлоги, лікті дивляться ліктьові впадини одна на одну, погляд на початок килимка. І ми просто поки що порухаємось, таз штовхаємо назад на вдох і з видихом повертаємось вперед, більше вагу переносимо на долоні. І ще назад вдох, при цьому ми не тягнемось вниз, не підкручуємо куприк, куприк у нас залишається наверху. Вдох, назад штовхнули задню стінку сідничками, видих вперед. Можете також покласти руку на сідницю і відчути, як сідничні бугри наче розкриваються, коли ми йдемо назад на вдох і на видих знову закрились. І ще вдох, назад і видих, закрились. Можете також змінити, попробувати з іншого боку, вдох і видих. Відчуйте, як працює ваше тіло. І ще вдох, і видих, і останній вдох, і видих. Добре. Тепер ми поставимо з вами праву ногу попереду, ліва залишається на місці. І ми піднімаємось, руки можна поки що поставити собі на пояс і декілька разів штовхаємо таз вперед на вдох і з видихом трошки тягнемо сіднички назад. І ще вдох вперед і з видихом назад. І ще один вперед вдох, штовхнули, підкрутили таз. І з видихом штовхнули сідничні бугри назад. Добре, тепер ми додамо руки. Витягуємо руки вперед. І ми будемо йти на вдох вперед і при цьому відводити ліву руку назад, погляд переводимо за рукою. І з видихом, штовхаючись правою стопою, виводимо себе в центр. І ще вдох, розкрились та штовхнули вперед, з видихом повернулись назад. І продовжуємо. Вдох І видих. Відчувайте також, як працюють ваші сідниці, вдох і видих. І розкриваємось, малюємо на півколо, таке рукою об'ємне, широке, працюємо також зі спиною, розкриваємось, вдих. І видих. І постійно штовхаємось правою стопою, вдох. І повернулись, видих. Добре, змістіть трошечки праву стопу за край килимка. І зараз ми будемо робити такий рух, таз ми будемо штовхати, наче в сторону, наче ми хочемо правою сідничкою штовхнути стінку справа. І руки також при цьому будуть працювати. На вдох ми штовхаємо таз і розкриваємо за руками, одна рівна лінія, погляд вгору. І з видихом вернулись вперед. І знов розкрились. Вдох. І повернулись. Видих. І ще вдох. І видих. При цьому, коли ви розкриваєтесь, старайтесь, щоб в руках була у вас рівна лінія, грудний відділ ми теж провертаємо в стелю. І таз продовжуємо штовхати в сторону, розкрились. І видих, вернулись. І ще три. Вдох, витягнулись, розкрились. Видих в центр. І два. І видих. І останній вдох. І видих. Добре. Опустіть поки що руки на килимок з боку від правої ноги. І ми зараз будемо промальовувати круги тазом. Штовхати знов таз в праву сідничку, назад, вліво і вперед. Амплітуда може бути невелика. Промальовуємо круги, дивимось на початок килимка, шия в нас не заломується і не провисає. І продовжуємо прокручувати ще декілька кругів. Добре, вдих і видих. І ще один вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Чудово. Ми піднімаємось. Ви не міняєте позицію, я провернусь до вас, щоб вам було краще видно. Права нога, як у нас стояла попереду, так ми ще її трошки відводимо, стопу розкриваємо в позицію діагональ. Залишаємось на лівому коліні.
Опустимо поки що руки на пояс, і ми будемо штовхати таз вперед, в сторону, якби коліно заїжджає зараз за стопу, і з видихом вертаємось в нейтраль. І зробимо так декілька разів. На вдох максимально опустились вниз, наскільки тіло дозволяє. І з видихом повернулись. І ще один зробимо вдох. І повернулись на видих. Добре. Тепер ми заведемо руки перед собою, візьмемось за лікті. І коли ми будемо тягнутись ногою, штовхатись вперед на вдох, ми лікті будемо завертати вліво і погляд, наче скрутку таку робити. І з видихом вертаємось в нейтраль. І ще на вдох потягнулися ногою в одну сторону, за руками в іншу. Повернулись, видих. І ще вдох. І видих. І ще три. Видих. Два. Видих. І останній. Вдих. І видих. Добре. Тепер давайте поміняємо сторони. Нехай трошки відпочине, перенесемось нагрузку. Опускаємось зараз. У нас праве коліно опорне, ліва нога перед собою, стопа. Поки що вона стоїть на килимку. Угу. І ми піднімемось, руки поставимо на пояс і декілька разів поштовхаємо таз вперед на вдох, потягнемо, лобкова кістка туди йде вперед. І з видихом сіднички трошки назад нахилились. І ще вдох, штовхнули вперед. І видих назад. Відчуйте ось тут, як відбувається робота. І видих. І ще один вдох. Добре. І видих. І тепер вернулись в нейтраль, руки вивели вперед. І ми зараз будемо правою малювати на півкруг. Штовхаємо таз вперед на вдох і за правою рукою з видихом розкриваємось і вертаємось в центр. І ще на вдох розкрились, погляд за правою рукою, штовхнули таз вперед. І видих. Повернулись і продовжуємо. Вдох і видих. І ще вдох І видих. І ще вдох. Видих. І гарно промальовуйте круги, розкривайтесь і продовжуйте штовхати таз вперед, якщо він йде ще глибше, тепер рух і легше. Збільшуємо амплітуду. І ще один вдих і видих. Добре. Ставимо ногу трошечки в сторону, можна її змістити з коврика, ліву стопу. І зараз ми будемо штовхати ліву сідничку в ліву сторону. І за руками розкриватись, розкриваючи грудний відділ, руки витягувати в діагональ. І ми на вдох штовхаємо сідницю, витягуємось руками і з видихом вертаємось в центр. І ще витягнулись вдох, вернулись з видихом. Нікуди не завалюємось, рукою не обов'язково торкатись до підлоги. Робіть так, як вам комфортно, просто зберігайте одну рівну лінію, розкривайте грудний відділ і при цьому штовхайте таз. Лівою сідницею ми штовхаємо ліву стінку. І видих. І ще два. І один. І видих. Добре, опускаємо ручки збоку від лівої стопи і промальовуємо зараз круги тазом. Штовхнули знов сідничку вліво, назад, вправо і вперед. Спина в нас рівна. Продовжуємо малювати кола. Погляд на початок килимка. Тут може бути не дуже амплітудний рух, але відчуття будуть досить яскравими. І робота у вас йде. І ще один. І останнє коло промалювали. І зараз зміщуємо ліву стопу в сторону. Я до вас знову провернусь. Праве коліно опорне, ліва стопа дивиться в діагональ. Руки на поясі і три рази зробимо просто штовхаємо себе вліво, колінко заходить вперед і з видихом вертаємось в центр. І ще відчуйте зараз свою амплітуду, вдох і відштовхуємось стопою, видих. І ще робимо все дуже вдумливо, не падаємо, не плюхаємось і видих. Угу. І тепер беремо руки перед собою за лікті, штовхаємось вперед на вдох, а лікті заводимо вправо, витягуємось ними і з видихом штовхнулись від стопи, повернулись в центр.
І ще вдох, скрутились, опустились. І видих вниз. І вдох. І видих. І ще три. Дихаємо глибоко. Два. Угу. І один. Повернулись. Добре. Зараз ми знову повернемось на четвереньки, заведемо праве коліно вперед, праве ліве в нас перехрещене, стопи лежать на ширині килимка приблизно, і ми так само штовхаємо сідничні бугри назад на вдох, тут вже інша робота, і з видихом вперед. І знову можете взяти сідничку, відчути, як сідничні бугри розкриваються, зараз буде більша робота в лівому, і вперед видих. При цьому ми не опускаємось вниз, коліна в нас і гомілки не відриваються. Погляд на початок килимка, шия продовження хребта. І продовжуємо. Штовхнули задню стінку сідничками вдох. І вперед видих. І ще три. Вдох. І видих. І два. І один. Добре. І поміняли. Тепер зайшли вперед лівим колінком, перехрестили колінка, стопи розслаблені, лежать на килимку. І знову штовхаємо сідничними буграми стінку назад, вдох. І з видихом вперед. І тут ви відчуєте зараз, як у вас права сідничка працює. Можете ліву ручку покласти, так буде легше тримати баланс і попробувати декілька разів. На вдох тягнемось назад і з видихом вперед. Угу. І ще вдох. І видих. І ще три. Погляд на початок килимка. Шия в нас отак от не провисає, ми не дивимось на свої ноги. І один. Добре. Розплелись. І зараз ми виводимо праву ногу в сторону. У нас коліно і стопа, можу до вас так повернутися, на одній лінії. Стопа в нас дивиться вперед. Руками зараз оперлись, так само, як ми стоїмо в позиції чотирикутника. І ми зараз будемо за правою рукою розкриватись на вдох і таз заводити трошки вперед. І у нас тут буде така скрутка по спіралі. А з видихом рукою тягнутись правою під ліву, дивитись наліво, і таз у нас буде заводитись також вліво.
І ми будемо робити такі оберти. На вдох розкрутили себе вправо, розкрились, витягнулись. І з видихом скрутились. І продовжуємо. Вдох. Розкриваємось. І видих. Закручуємось. І ще вдох. Якщо тут є якийсь хрускіт в тазу, в тазобедрених, це нормально. Може там вставати все на свої місця, так буває. І видих, і ми наче рухаємось по спіралі. І ще раз розкрились. І закрились. Добре, опустили знов обидві ручки. Я до вас повернусь, ви стійте, як ви були. Позиція не міняється. Ми зараз скругляємо спину і тягнемо таз назад, садимо його на п'ятку. І з видихом знову піднімаємось круглою спиною. І тут вирівнюємось. І знов підкручуємо куприк, скругляємо спинку, тягнемо таз назад, вдох. Сіли, якщо виходить. І з видихом з круглою спиною піднялись. І розкрутились. І знов підкрутились. Вниз вдох. І видих. Розкрутились. І ще один вдох. І видих. Повернулись. І поміняємо сторону. Це у нас вже останні вправи. Витягуємо зараз ліву ногу в сторону, стопа в нас дивиться вперед, коліно, стопа на одній лінії. Стоїмо так само, руки, як в позиції чотирикутника, ліктьові впадини, нагадую, дивляться одна на одну, долоні притиснуті. І ми зараз будемо розкриватись за лівою рукою вдох і таз штовхати, якби теж вліво. І з видихом пірнати рукою лівою під праву і таз штовхати вправо, наче сідничку. І ще на вдох розкрились по спіралі, розкрутились. І з видихом скрутились. І ще розкрились вдох. І видих, закрились. І продовжуємо вдох. Максимально провертаємось, наскільки тіло нас пускає. І видих, закрились. І ще один вдох. І видих. Добре. І опускаємо руку. Знову скругляємо спину, починаючи з куприками. Підкручуємо його, скругляємось і садимо таз на п'яточку вдох. І з видихом плавно розкручуємось, вертаємось в центр. Вирівнялись. І знов підкрутили куприк, скруглились, вдох. Сіли.
І з видихом піднімаємось, розкручуємось, вирівнюємось. І ще два. Вдох. Якщо прям сісти не виходить, нічого страшного, опускайтесь, наскільки вам доступно. І видих. І ще один вдох. Опустились. І видих. Розкрутились. Добре. Цього достатньо. Дякую вам всім за тренування. Намасте. Більше практик на моєму YouTube каналі. Також можете підписуватись на мій інстаграм, слідкувати за новинами про йога-ретрити та інші події. І якщо ви бажаєте подякувати мені фінансово, знизу під описом відео є посилання на банку Монобанк. Всім дякую. Намасте.